Автомати, кулемети, пістолети та велику кількість набоїв вилучили столичні губозівці у торговців зброєю. До складу групи входило шестеро киян, найстаршому з них – вісімдесят.
Працівниками УБОЗ була затримана група торговців зі зброєю, які е, продавали цю зброю, безпосередньо займалися збутом її. Це сто сімдесят вісім пістолетів, сорок три кулемети, сто сімдесят два автомати.
Асортимент у зловмисників був достатньо великий: пістолети Макарова, кулемети Калашникова, нагани, кольти, вальтери. І це далеко не повний перелік різновидів вилученої зброї.
Нами порушено кримінальне провадження, проводиться експертиза цієї зброї, а також по особам, які безпосередньо торгували цією зброєю, вибираються запобіжні заходи.
Навіщо зловмисникам такий потужний арсенал, з'ясує слідство. П'ять років тюрми. Саме стільки їм світить за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Новобранці Черкащини готові захищати жителів Східної України. Міліціонерів, які замінять своїх колег, виявилося чимало.
Для прикладу, я на, назву, що на одне місце було три бажаючих з працівників міліції. Практично з усієї області люди хочуть їхати на АТО, але ж все-таки не всіх ми взяли. Ми взяли специфічну, там люди, які колись мали, служили в Збройних силах, які у них є досвід, і ми відібрали найкращих із працівників.
Фізична підготовка, вміння володіти різними видами зброї, надавати першу медичну допомогу – основи, які повинні знати бійці. Під керівництвом військових інструкторів правоохоронці відточували свою майстерність.
Воно дуже велику дає користь, тому що проводять люди, які вели бойові дії, в них є реальний бойовий досвід. Стараємося взяти те, що дасть змогу там зберегти наших бійців і не попасти в ситуації, які будуть загрожувати життю або здоров'ю.
А от на Хмельниччині бійці роти міліції особливого призначення «Богдан» присягнули на вірність України і одразу взялися до тренувань. Адже в суботу сто чоловік вирушить у зону АТО. З селища Кочонок до полігону Ракова дистанція марш-кидка, яку потрібно витримати.
На протязі тридцяти трьох кілометрів хлопці всі трималися відмінно. От. Добіжали всі сюди. Вантаж був, ну, можна сказати, мінімальний. От, це був наш сухпайок. Воду брали хлопці та хто там, ну і зміни взуття. Звісно, легше бігти в кросовках.
Серед бійців роти люди різних професій – водії, фрезерувальники і навіть поет. Віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти семи років. Але у них всіх одне бажання – служити рідній державі і захистити її від агресора.
Польовий вишкіл – це основа навчання нашого підрозділу. І я думаю, що в майбутньому наш підрозділ займе достатньо таке поважне місце в структурі органів внутрішніх справ Хмельницької області.
У місті Бердичеві на ринку чоловік хотів за фальшиві гроші зробити покупки. Проте досвідчена продавчиня одразу помітила підміну.
Я беру п'ятдесят гривень, вони повинні бути шершаві, в першу чергу. А ті фальшивки, вони гладенькі.
Покупець поспішив розчинитися в натовпі, проте його наздогнав міліціонер. Затриманий каже, що гроші взагалі не його.
Нашел кошелек в туалете, а там оказались фальшивые деньги. Пятидесятку я и сотку достал и, ну, хотел купить там носки. Она говорит, что они типа поддельные.
Затриманого доставили до відділку міліції і, як виявилося, не дарма.
У нього було два кошелька. В одному кошельке знаходились підробні купюри, які ми вилучили, в другому кошельке вже були подлинні купюри, мелкі, номіналом п'ять, десять, двадцять гривень. Тобто, скоріш за все, ця особа збувала купюри, придбала товар на мелкі суми і таким образом розмінювала крупні свої підробні купюри.
Тож бажаючим зробити покупки у такий спосіб, нагадаємо, що кримінальним кодексом за фальшивомонетництво передбачено до семи років позбавлення волі. Розбирав колії і заробляв на життя. Такий винахідливий підприємець з'явився в Черкасах. Злодієм виявився тридцятичотирирічний чоловік. Сам за фахом юрист і добре знає про кримінальну відповідальність за крадіжку. Утім, це його не зупинило.
Щоб гроші були. Здавав на метал. Брав ломик маленький такий, підважував, витягував костилі, а потім витягував цю пластину. Складував мішок, типу, і на плечах.
За рахунок краденого чоловік розкошував майже місяць і навіть не замислювався, що завдав підприємству чималих збитків.
Слідчим відділом Придніпровського районного відділу міліції порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять частина два. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від трьох до п'яти років.